Споминая святих церкви, ми видимо общее правило, котрих вони всі свої сили, способності дають на служення Богу во спасенні своєї душі. І тим самим показують приклад. Щоб порозуміти цей момент, треба прийти в лікарню і увидіти, як веде себе хворий. Хворому чоловікові, котрому треба робити операцію, вдруг йому предлагають прийняти участь у спортивних змаганнях, прийняти участь в поїздку на море, поїздку десь у ліс, на якусь гостину. Що ж відповідає хворий? Мені треба в першу очередь вирізати апендицит. І тоді ми розуміємо, коли кожного із нас є свої гріховні апендицити, коли язви, пороки деколи добивають чоловіка, і вдруг нам предлагають: пойте з нами на гостину. А в чоловіка язва відкрилася, а чоловік не може навіть маленько їсти. Все, що прийме в їду, все не прийметься організмом. Значить, що треба робити? В першу очередь треба лікуватися, полічитися треба, а аж потім приймати уже рішення в якихось других роботах. Вот почому каже Господь Євангелії: глядайте сперва Царства Божого і правди Його. А щоб тот путь знайти, треба мати і очі, і вуха, треба мати і движення, а треба мати і смекалку, догадатися, котрий із путей є ведущий у Царство Божие. Я завжди споминаю і привожу в приклад наші старі діточі казки. Скільки раз нашим діточкам дідик или бабка розказували казку, як Іванко йде в світ пішов, і от виходить на поле, там різні путі. На одному написано: уліво підеш, шию зломиш, направо підеш, упадеш у яму, прямо підеш, найдеш то, що глядаш. У сообразительності дітей формувалося чувство способності вибирати. Ведь ми навіть в лікарні не йдемо до лікаря хоч якого, а по тому, яка у нас болезнь. У столовій не беремо, закривши очі, блюда, а точно дивимося, якое блюдо із десяти ізбрати. Не кажемо всі десять. Но почому ми способні вибирати їду, вибирати лікаря?
І вдруг маса людей не способні або розводять руками, ми не знаємо, котра церква істинна. Ти потому не знаєш, що не хочеш знати або лукаво кажеш. Ми нині в Українській православній церкві, представляє канонічне православ'я, указуємо всі признаки, докази, документи, все є наяву. А виясняється, людям безбожним ніякі документи не треба. Для них бажання побити християн, поламати церкву, запалити церкву, так як у Львові, або бульдозером православну церкву зруйнувати. Ну як таких людей пускати у цивілізований, як вони кажуть, світ? Ясно, що річ йде про те, що так нам треба розуміти, що хворий потребує уважного, досконального лічення. Мало того, коли хворий проситься з лікарні вже домів, що каже лікар? Нет. І ще пару днів полежить під моїм насмотром, щоб я був уверений, що рана зажила. Вот почему ми, православні християни, часто навідуємося до лікаря душ, до Христа Ісуса на ісповідь. Там на ісповіді, казало би ся, скажемо, ну такі прості два слова: «Каюся пред Богом». Но ці слова важать мільйони. Ці слова определяють живого чоловіка, способність чоловіка увидіти собственні язви, не сусіда язви, не правого, не лівого, а свої собственні увидіти і не казати сусіду: йдися, лікуй у лікарню. Він буде сам глядати свої язви. Ти свої язви понеси Ісусові. От почому так нам важно урозуміти, як сьогодні у Євангелії, стая здоровим і вірним у Христі Ісусі, ми й туй способні будемо і самі знайти путь Божий, і других прикликати, а в вічності за свої труди і наслідувати Царство Божоє. Амінь.